Вітаю вас, друзі! Сьогодні вітаю вас у огляді новинки. Це нова лінійка насадок, лінійка флюора вафтерсів. Я думаю, що в принципі всі розуміють, що є таке вафтерси, тобто приманка з дуже низькою плавучістю, збалансованою плавучістю, яка розробляється для того, щоб ловити з такою презентацією оснастки, коли ваша насадка та волос піднято, а гачок повністю лежить на дні. Саме для лову з такою презентацією і розроблялися ті вафтерси, про які ми з вами сьогодні будемо розмовляти. Давайте почнемо взагалі з огляду лінійки, які тут представлено різновиди, які кольори, які смаки, які діаметри, яке тут фасування баночки. Далі подивимось на плавучість саме. Тут я зупинюся на особливостях цієї плавучості, вона є стабільна, з якими гачками тут, якщо в нас співвідноситься, подивимось. І далі просто такі загальні властивості вафтерсів, які вони є за структурою та все інше. Так побудуємо наш огляд і давайте починати. Отже, лінійка однокольорових флюоровафтерсів на сьогодні включає в нас 7 різновидів, це 7 різних кольорів та 7 різних смаків. Серед цих смаків є як класичні, які вже всім знайомі, всім тим, хто користується нашою продукцією, а також є і абсолютно нові, які тільки ось зараз вперше виходять. Почнемо саме з нових. Savory Crab. Це краб зі спеціями, пряний краб, є буквальний переклад. Дуже цікава приманка, абсолютно чорний вафтер чорного кольору і з таким ніжним, натуральним крабовим ароматом. Дуже цікавий, представлено в цій лінійці. Це новий смак. Далі, вафтер Honey Tiger Nut, мед з тигровим горіхом. Дуже солодкий, дуже приємний, дуже смачний такий аромат поєднання тигрового горіху та меду. Цей вафтер у нас представлено у натуральному такому жовтому кольорі. Це жовтий колір теплого відтінку. Далі третій новий смак – це фруті крем, фруктовий крем. Це поєднання фруктового, такого кислого, дуже яскравого, інтенсивного запаху, кисло-солодкого, із таким вершковим фоном. Тобто на першому плані тут все одно фрукти, фоном ви почуєте такий вершковий, солодкий також аромат. Цікаве поєднання, працює протягом всього сезону. І представлено саме цей смак в нас у світло-помаранчевому кольорі.
Далі йдуть смаки, які ви вже можете знати за нашими попапами. Pineapple and Butyric, ананас, масляна кислота. В лінійці вафтерсів він представлений у класичному флюоро-жовтому кольорі. Криль, фаворит багатьох, і мій фаворит також, представлено у вимитому рожевому кольорі, класично, так само, як і наші попапи. Вже класика жанру – це Spicy Tuna. У тому ж самому флуоресцентному рожевому кольорі він представлений серед вафтерів. І кисла груша, також класика, яка не потребує якоїсь презентації. Класична кисла груша у класичному флуоресцентному помаранчевому кольорі. Отже, ось така лінійка. В нас тут є дві версії помаранчевого, класичний та світлий, дві версії жовтого, класичний флуоресцентний та більш такий теплий, насичений, натуральний жовтий. Є цікавий дуже чорний абсолютно колір. І також дві варіації рожевого – це насичений флуоресцентний рожевий та вимитий рожевий криль. Всі ці кольори, всі ці смаки є топовими і ефективними, і можуть показати себе дуже ефективно у різноманітних риболовних ситуаціях. Лінійку флюоровафтерсів ми випустили в трьох діаметрах. Ви бачите тут дві баночки, два різновиди фасування, тому що так і є. Діаметри 3, а фасування в нас 2. У великій баночці, у цій, представлено діаметр 12 на 9. Це такий більш великий вафтер. В цій баночці кількість фасування є 45 грамів. І це повна баночка вафтерсів ось такого діаметру 12 на 9. Він такий є більш класичний, вже більш така велика насадочка під наші умови. Представлено у ось такій тарі. У фасуванні 45 грамів. У фасуванні 25 грамів. Тут вже в нас представлено два діаметри. Один також є більш класичний, це вафтер 10 мм, він 10 на 7 іде. Така також дуже класична за розміром приманка, яка, в принципі, також протягом всього сезону і величезної кількості риболовних ситуацій може використовуватись. Але тут до цих десяточок ми також додали вже дуже-дуже мініатюрні вафтерси розміром 8 на 5. Дуже маленька приманка, яка, ну, скоріш за все, більш рідко вам буде потрібна, тому що, ловити вже на настільки маленькі насадки буває потрібно не також і часто, тому їх тут менше, ніж 10 на 7, яка тут основна кількість у фасуванні, а в меншій кількості представлена також в якості додатка ось це маленька, дуже маленька вже форма.
Тепер щодо плавучості вафтера. Ну, загалом, вафтер, як я вже сказала спочатку, це є, по суті, дуже-дуже неплавучий такий попап. Насправді, якщо дивитися з точки зору виробника, то попап і вафтер – це є абсолютно різні речі. Тобто ось це є окрема рецептура, яка розроблялася, попап-мікс, який ми маємо, абсолютно ніякого відношення до цього немає. Це свій окремий рецепт, окремий продукт, дещо абсолютно інше. І коли розроблялася саме ця рецептура, ставилася задача розробити таку приманку, яка буде забезпечувати ось цю нейтральну презентацію, коли гачок лежить, а волос піднято. При тому, щоб ця приманка все одно зберігала стабільну плавучість. Тому що якщо, ну, тут є нюанс, він саме такий вже про рецепти, якщо ми робимо плавучість, наприклад, дуже-дуже невеликою, то вона може бути нестабільною. І в реальних умовах там ви закинули водилище, ви думаєте, що у вас зберігається нейтральна презентація, але насправді там приманка вже завалилася і стала донною. Ось таких ситуацій хотілося запобігти, і хотілося зробити приманку все ж таки з дуже стабільною плавучістю, тобто, щоб цей вафтер з одного боку мав плавучість низьку, а з іншого боку, саме за стабільністю плавучості, він співвідносився із попапом. Це вдалося зробити, саме тому ви і бачите зараз перед собою ці приманки, тому що якби не вдалося, вони б не вийшли. Вони, хоч і мають плавучість дуже невелику, вони там за вагою менші, вони за вагою більш важкі, ніж попапи, там значно, тобто дуже відрізняються від них, але ж все одно свою підйомну силу вони мають. І коли ми кажемо саме про отримання ось цієї презентації, коли гачок лежить, а волос піднято, тут треба брати до уваги розмір вафтера та розмір гачка. Тому що, наприклад, якщо я візьму 12-й вафтер і 10-й гачок, то вже вистачить підйомної сили цій приманці для того, щоб на жало поставити той гачок. А це ж, ну, робилося не для того, щоб ловити на жалі. Звісно, ви можете так зробити. Ну, це <laughs> абсолютно там не заборонено, ніхто вам цього не забороняє, але ж задум початково інший. Тому, коли ми кажемо про плавучість цієї приманки, вони вироблялися саме з прицілом на те, щоб ловити з гачком на дні і піднятим волосом. Але для того, щоб отримати таку презентацію, ви маєте брати до уваги співвідношення розміру вафтеру до розміру гачка. Тому що якщо вафтер буде дуже великий, а гачок дуже малий, то підйомної сили навіть цьому малоплавучому вафтеру вистачить для того, щоб підняти там або поставити гачок на жало, а так, ну, не задумувалися. Тому зараз я вам в акваріумі покажу, яку саме презентацію, з яким номером гачка, який діаметр вафтера забезпечує, і ви вже, виходячи з цього, будете планувати свою ловлю, свої діаметри, там гачки, які ви використовуєте, з розумінням того, як саме працюють ці приманки. Отже, зараз ви бачите в акваріумі всі доступні діаметри дамблсів, вафтерсів у формі дамблса, які ми виробляємо. І жовтий – це в нас 10 на 7, вимитий рожевий – це в нас найбільший 12 на 9, і ось там дуже маленький – це 8 на 5, про яке я казала, що він є також разом у одній банці з десяточками у вигляді такого додавання, його менше, ніж десяток. І тут, коли ми кажемо про плавучість, ось саме так, як зараз воно презентовано у акваріумі, саме так і задумано ловити з цими вафтерсами. Тобто так, щоб волос було піднято, а гачок повністю лежав на дні. Таку презентацію вони спроможні забезпечувати і забезпечують, і, що головне, вони роблять цю презентацію дуже стабільною, тобто вафтер не завалюється з часом, він може дуже довго ось так плавати та забезпечувати цю презентацію. Але ж для того, щоб її отримати, ви, як я сказала, маєте брати до уваги діаметр вафтера і співвідношення цього діаметру з номером гачка. Тому що чим більше вафтер, тим все одно він має більшу підйомну силу, просто за рахунок свого об'єму він отримує більшу силу і вже може більш такі дрібні гачки почати там ставити на жало чи підіймати. Якщо ми не хочемо, щоб так відбувалося, то можна брати до уваги таку просту дуже схему, що 12-й вафтер, який є посередині, це гачки в нас від номера 6 та більші. Далі 10-й вафтер, це жовтий в нас, і тут орієнтиром буде гачок номер 8, тобто гачок 8 та більші номери. Менший вже буде розгортати цей вафтер. Маленький вафтер 8 на 5, це гачки 10 і більші. Також хочу додати, що довжина волоса при лову на таку презентацію вже звичайна, не така, як при лову на попап. Тобто тут ми робимо для того, щоб оснастка працювала коректно, вже нормальний волос, такий, який огинає гачок вільно, для того, щоб механіка оснастки була коректною і риба гарно засікалася. І ось зараз ви, як ілюстрація моїх слів, бачите таймлапс, який знімався тут у нас у студії. Це саме є ілюстрація стабільності плавучості вафтерів.
Вафтер 12х9 та ще один різновид вафтера – це Snail Shell, такий більш великий вафтер, він це як окрема лінійка, вона також вийде трохи згодом. Ми помістили ці вафтери у акваріум і залишили на добу. І саме їх поведінка протягом доби – це те, що ви зараз спостерігаєте. Як ви бачите, протягом доби в ідеальних умовах акваріума презентація не змінилася взагалі. Звісно, в акваріумі умови ідеальні, але ж вже перевірено багато разів, коли ми перевіряємо в акваріумі приманки, і вони там 2-3 доби плавають, це означає, що ось така реальна ситуація життєва, коли ви на кілька годин чи на ніч закидаєте, це означає, що ця презентація в реальних умовах протягом того часу буде уж точно зберігатися. І ви можете бути впевнені в презентації своєї оснастки, що є дуже важливо, повторюсь. Щодо структури вафтерсів, ми зробили їх такими м'якенькими відносно. Вони мають свою еластичність. Якщо ви їх стискаєте, то на стисканні вони відіграють, повертаються у форму, але вони, якщо ви будете стискати вже силою, ви його розламаєте. Щодо підрізання, то тут взагалі ніяких проблем немає і бути не може. Можете підрізати хоч ось такими дуже і дуже тонкими якимись полосочками. Еластичності вафтера вистачає для того, щоб підрізати вже дуже делікатно, якщо вам це буде потрібно чомусь. Ось так. Звісно, що протикаються голками. Ось так. Це що стосується 12х9. Будьте обережнішими із вже дуже маленькими вафтерсами, ось цими, які є ось такі 8х5. Він вже дуже тендітний, він потребує і тонкого повідкового матеріалу, він потребує і тонкої голки об'єктивно, тому що якщо ви придивитесь, то ось ця голка за діаметром, вже така велика для такого малесенького вже дуже бойлу, тобто потребує делікатного монтажу, але навіть така голка його не розколює повністю. Якщо будете делікатно ставитись до ось такої дуже-дуже маленької приманки, також буде все легко з нею працювати. Цей вафтер, який є десяточка, поводиться, в принципі, так само, як 12-й. Невибагливий вже до голок, і з такою товстою голкою, як в мене, все нормально. Ну і структура також така ж сама м'якенька.
Еластична. Але якщо будете стискати, то зможете його просто розламати ось так. Ось така є лінійка наших нових флюоровафтерсів. Сподіваюся, що цим оглядом вдалося відповісти на більшість запитань, які можуть виникнути, коли виходять подібні новинки. Якщо ж запитання залишилися, ви завжди можете поставити їх у коментарях, я їх читаю, відповідаю. Тож, до нових зустрічей і дякую, що дивилися.